Компанія «Домобудівник» відновлює колишні потужності і довіру клієнтів. Колись відоме підприємство роками занепадало, тому нині деякі зруйновані цехи відновити неможливо. Однак нове керівництво чітко спланувало кроки для повного оновлення компанії.
Коли я вперше прийшов на підприємство, побачив, як на дахах ростуть дерева, як течуть дахи, руйнуються стіни. Враження було гнітюче, але, як кажуть в народі, очам страшно, а руки роблять.
Одне із завдань, яке поставили перед собою нові власники – відновлення цехів підприємства «Домобудівник». Існуючий столярний цех готовий робити євровікно. Цех залізобетонних конструкцій може виготовляти повний спектр комплектуючих для будівництва багатоквартирних житлових будинків. Потрібна лише модернізація. Перші кроки вже зроблені.
Прийняли рішення придбати компактний бетонний завод, який буде виробляти 40 метрів кубічних бетону в годину, що дасть можливість повністю забезпечити бетоном цех залізобетонних конструкцій, а також використовувати його на будівництві житлових будинків.
Триває також відновлення столової для працівників підприємства. Приміщення перекрили новим дахом, тривають внутрішні роботи. Згодом тут безкоштовно харчуватимуться усі працівники підприємства. Цей рік важливий для компанії, адже планується здача частини багатоквартирного житлового будинку по вулиці Галицькій, який почали будувати ще у 2008 році.
З приходом нових власників будівництво набрало нових темпів. І, як ви бачите, два під'їзди будинку по вулиці Галицькій вже завершені. Зокрема, там зараз ведуться внутрішньобудинкові роботи, штукатурні роботи, проводиться електропроводка, також встановлюються вікна, але паралельно йде будівництво третього і четвертого під'їзду.
Також компанія розпочинає будівництво на вулиці Володимира Великого. Майстри закладають фундамент під 45-квартирний житловий будинок. Буде відновлене будівництво по вулиці Яреми. Ще один житловий будинок по вулиці Володимира Великого був зданий в експлуатацію без комунікацій. Про підведення води і світла подбали нові керівники компанії, адже пріоритетом для них є якісна робота і задоволені клієнти. Компанія «Домобудівник» вдячна пайовикам, які у часі змін довірилися новому керівництву фірми. Менш ніж за рік вони побачили позитивну динаміку. У такому напрямку компанія працюватиме і надалі. Тому тут завжди раді новим клієнтам.
Триває будівництво в різних мікрорайонах нашого міста. Будівництво є на різній стадії, є на закінченні будівництва, є такі будинки, що будуються, а також розпочинаємо нове будівництво. Запрошуємо клієнтів до співпраці, нових дольовиків, покупців. Будемо раді бачити вас у нашому офісі, показати вам планування, розповісти про квартири, про стадію будівництва, про матеріали, з яких ми будуємо, і відповісти на всі ваші запитання. Будемо раді бачити вас у нас на Кривоноса 2Б.